Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо молекулу, яка останнім часом набирає популярності, особливо щодо довголіття, втрати жиру та нарощування сухої м'язової маси. І знаєте що? Вона знаходиться в деяких скромних продуктах, таких як буряк. Так, ми говоримо про бетаїн, також відомий як ТМГ або триметилгліцин. Так, вона має три назви, але будьте певні, що це та сама добавка. Можливо, ви вже чули про цю добавку, проте чи знаєте ви, що є деякі дослідження, які показують, що вона може допомагати нарощувати м'язи та спалювати жир водночасно? Звучить майже надто класно, щоб бути правдою, чи не так? Давайте розбиратися, що каже про це наука. Отже, що таке ТМГ? ТМГ або бетаїн є природною молекулою, яка синтезується в нашому організмі з холіну і міститься в багатьох рослинах та тваринних продуктах. Структурно вона схожа на амінокислоти. Вона отримала назву бетаїн, тому що її вперше виявили в цукрових буряках. Її інша хімічна назва триметилгліцин описує її структуру – гліцин з трьома метильними групами. Чому ж ця маленька молекула така цікава для біохакінгу? Її головна суперсила – бути метильним донором. Вона може віддавати одну зі своїх метильних груп іншим молекулам, наприклад, білкам або ДНК, у процесі, що називається метилюванням. Метилювання є критично важливим для багатьох клітинних функцій, включаючи регуляцію експресії генів. Саме головний ефект, чому люди приймають ТМГ, це через її вплив на рівень гомоцистеїну. В процесі метиляції бетаїн впливає на рівень гомоцистеїну, знижуючи його. Гомоцистеїн – це амінокислота, високий рівень якої в крові є значним фактором ризику серцево-судинних захворювань, інсульту та навіть деменції. Погляньмо на цю статистику. Високий рівень гомоцистеїну був пов'язаний зі збільшенням смертності від усіх причин, порівняно з низьким рівнем. І на кожні 5 мікромолів на літр збільшення гомоцистеїну збільшиться на 33% ймовірність смерті. Це не ідеально. Що стосується дозування, дослідження показує, що ефекти можна спостерігати вже при дозах від 1,5 грами, з дозозалежними результатами до 6 грам. Важливо зазначити, що хоча дози до 4 грамів на день можуть знижувати гомоцистеїн без підвищення рівня ліпідів, дози понад 4 грами на день можуть підвищити загальний холестерин та ліпопротеїди низької щільності. Тому оптимальна доза, яку часто використовують у дослідженнях, становить від 2 до 4 грамів на день. Завжди гарною ідеєю є перевірити свої аналізи крові, щоб побачити, на якому етапі ви знаходитесь. Але, можливо, найзахопливіші дані про ТМГ стосуються його потенційного впливу на склад тіла, тобто на співвідношення м'язової маси та жиру. Почнемо з тваринних досліджень. Наприклад, дослідження на птиці показало, що додавання ТМГ до корму курей призводило до збільшення росту білого м'яса без накопичення жиру. Чим більше триметилгліцину отримали кури, тим більше було росту м'язів. Окей, ми не курки, тому давайте перейдемо до людей. Систематичний огляд та метааналіз 6 рандомізованих контрольованих досліджень виявив, що додавання ТМГ значно знижував загальну жирову масу в тілі в середньому на 2,45%. І що особливо вражає, це відбувалося без втрати м'язової маси. А в деяких випадках навіть спостерігалося збільшення сухої маси тіла. Це не типово, адже при втраті жиру відбувається хоча б невелика втрата м'язової маси.
Така специфічна дія на жир, зберігаючи м'язи, роблять ТМГ дуже цікавою добавкою. Розгляньмо конкретні дослідження, включені в ці аналізи. Одне з них, опубліковане в Journal of the International Society of Sports Nutrition, досліджувало ефекти хронічного додавання бетаїну у поєднанні з силовими тренуваннями молодих жінок, які раніше не займалися. Це дев'ятитижневе дослідження показало, що бетаїн покращив результати щодо складу тіла, сприяючи кращому зниженню жирової маси порівняно з групою плацебо, яка виконувала тільки тренування. Ці результати узгоджуються з попередніми дослідженнями тих же авторів, де 6 тижнів бетаїну зменшили жирову масу та збільшили суху масу тіла чоловіків, які тренувалися. Однак інше дослідження 2002 року не виявило покращення складу тіла у сидячих людей, що може свідчити про важливість поєднання цієї добавки з фізичною активністю. Який тут може бути механізм роботи? Він не до кінця вивчений, але джерела припускають, що це пов'язано з його роллю в метилюванні. Метіонін бере участь у синтезі креатину і таким чином служить джерелом енергетичного палива. Крім своєї метаболічної ролі, метіонін також є важливою сірчаною амінокислотою, яка бере участь в обміні білка. Трансамінування, спричинене бетаїном, може забезпечити більшу кількість метіоніну і таким чином сприяти зростанню м'язів і збільшенню сили. Крім того, бетаїн стимулює розщеплення жирів, тобто ліполіз, пригнічує ліпогенез, тобто утворення жиру через експресію генів, покращує чутливість до інсуліну, що сприяє спалюванню жиру та стимуляції росту м'язів, може сприяти утворенню карнітину, який транспортує жир для спалювання в мітохондріях, також посилює гормон росту та анаболічні сигнальні шляхи, такі як IGF-1 та AKT, потенційно збільшуючи синтез білка. Окей, а як щодо фізичної продуктивності? Тут результати є дещо змішаними. Одне рандомізоване контрольоване дослідження 2021 року показало, що 2 грами бетаїну на день протягом 14 тижнів покращили передбачений максимум одного повторення VO2 max та результати спринтів у молодих професійних футболістів. У цих гравців навіть спостерігалося підвищення рівня тестостерону та зниження кортизолу. Інше дослідження 2023 року на атлетах CrossFit виявило, що дози 2,5 та 5 грамів ТМГ збільшили тестостерон. Проте не всі дослідження підтверджують ці переваги. Результати ще одного дослідження 2020 року на тренуваннях CrossFit показали, що хоча добавлення бетаїну і збільшило суттєву силу при виконанні присідань, різниця з групою плацебо не була статистично значущою. Не було помічено суттєвих змін у складі тіла, рівні жирової маси чи клітинній гідратації в обох групах. Дослідження показало, що вживання бетаїну не є ефективним для підвищення витривалості чи приросту м'язів у тренованих осіб, які займаються CrossFit. Таким чином, хоча є деякі ознаки покращення спортивної продуктивності, особливо в високоінтенсивних видах спорту, потрібні додаткові дослідження, щоб дати остаточні рекомендації щодо ТМГ для підвищення спортивних результатів. Окрім впливу на гомоцистеїн, ТМГ має також інші потенційні переваги. Інсулінорезистентність. Дослідження на тваринах показало, що ТМГ покращує метаболізм жирів та знижує інсулінорезистентність. Його антиоксидантні властивості та зниження гомоцистеїну можуть сприяти покращенню чутливості до інсуліну. Наступний ефект – це вплив на депресію. Деякі дослідження показують, що ТМГ може підсилювати дію певних антидепресантів.
Далі здоров'я печінки. ТМГ пов'язаний зі здоров'ям печінки, включаючи потенційний вплив на неалкогольну жирову хворобу печінки. Дослідження припускають, що ТМГ може запобігати або зменшити пошкодження. І ще один ефект – це травлення та протизапальні властивості і нейропротекція та захист від оксидативного стресу, що може бути корисним при деяких неврологічних станах. Ось справді класний біохак. Якщо ви приймаєте NMN або нікотинамід рибосид для підвищення рівня NAD для енергії та довголіття, вам слід знати, що цей процес може витрачати метильні групи вашого організму. Щось на кшталт позики з одного ощадного рахунку для фінансування іншого. Поєднання ТМГ з цими добавками може допомогти запобігти цьому виснаженню метильних груп, дозволяючи вам отримати всі переваги NAD-бустерів, не викликаючи дисбалансу в інших місцях. Часто його додають до таких добавок, проте не завжди. Отже, де ще можна знайти цю молекулу? Ну, окрім буряка, вона також міститься в шпинаті, кіноа, креветках, пшеничному хлібі, зародках пшениці і ось що. Пшеничні висівки мають найбільшу кількість, понад 1300 мг на 100 грам. Так, теоретично можна з'їсти багато пшеничних висівок, але розрахункова середня добова норма споживання для дорослих лише з раціону становить лише близько 100-300 мг, до 400 мг максимум. Це значно менше, ніж дози, які використовувалися в дослідженнях. Щоб дійсно отримати робочу дозу, можливо, буде варто розглядати прийом добавки. Які дози вивчалися в дослідженнях? Для зниження гомоцистеїну до 4 грамів на день, мінімум 2 грами на день. Для покращення продуктивності при силових тренуваннях 2,5 грама на день. В дослідженнях складу тіла використовувалися дози від 2,5-5 грам на день та 6 грам на день. Для здоров'я печінки вивчалися навіть вищі дози до 20 грамів на день. Щодо безпеки та побічних ефектів, ТМГ вважається безпечним для прийому. Людські дослідження показали, що він добре переноситься до 15 грамів на день. Однак, як згадувалося, дози більше 4 грамів на день можуть потенційно підвищити рівень холестерину. Високі дози також можуть викликати діарею через його осмолітичні властивості, тобто здатність притягувати воду. Ось і все. Бетаїн – проста молекула, що міститься в повсякденних продуктах харчування, є потужним інструментом в арсеналі кожного біохакера. І вона підтримує все – від метилювання та здоров'я серця до потенційного покращення складу тіла та фізичної продуктивності. Враховуючи досліджену дію, мінімальний профіль побічних ефектів при відповідних дозах та відносно низьку вартість, ТМГ виглядає як дуже універсальна та, можливо, недооцінена добавка. А ви пробували ТМГ? Які були результати у вас? Напишіть про це в коментарях нижче. Якщо це відео було для вас корисним, натисніть лайк та підпишіться на мій канал. До зустрічі на наступних відео.